Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Працюємо для вас. Проєкт «Рефлекторія». Всім ще раз доброго дня. В студії Іван Федорук. І ми говоримо про заходи з енергетичної безпеки нашої області, про певні відключення, про економію електроенергії, про те, чим сьогодні живемо ми, як в побуті, так і в виробництві, адже всі сьогодні в таких умовах, коли маємо економити і розуміти, для чого ми все це робимо. Запросили до студії керівника акціонерної компанії «Вінницяобленерго» Андрія Поліщука. Добрий день, Андрій Леонідович.
Доброго дня.
Знаю, що буквально ви з коліс, знаю, що ви постійно моніторите ситуацію в енергетичній сфері нашої області. Якщо в загальних рисах, наскільки сьогодні система готова, скажімо так, протидіяти тим можливим ризикам, які спричинені військовим станом?
Наша енергетична система вже довела всьому світу, що вона готова до всього. От. Ну, звісно, ми вже говорили про це, що е, відновлення системи в повному обсязі займе деякий час. Ворог продовжує свої атаки на енергетичну систему. Як бачимо, вона тримається. Ну, е, є певні проблеми, які ми з вами зараз е, відчуваємо.
І обговоримо. Всі підрозділи обленерго сьогодні в робочому стані, всі сьогодні готові як забезпечити електроенергію, так і до ліквідації, оперативної ліквідації можливих аварій.
<laughs> Ну, звісно.
І, тобто ми можемо, ну скажімо так, все те, що сьогодні відбувається з відключеннями, з втіленням графіків відключень, все це ми розуміємо вимушені заходи, слава Богу, всі ці, всі громадяни це усвідомлюють і готові до цього. Разом із тим, тривають поточні ремонти, триває оновлення, поновлення тих аварійних моментів. Наскільки сьогодні ми підійшли до, скажімо, до оптимізації цієї системи?
Ми е, намагаємось не ускладнювати ситуацію з ремонтами і підганяти ремонтні програми під графіки відключень. Тобто, коли вже і відключена мережа, в цей час ми намагаємось її і ремонтувати. Ми під, поміняли свої графіки, підігнали під графіки підклю... відключень. В принципі, ми їх і формували, і зробили таким чином, щоб <laughs> е, самі ремонтні відключення, вони, ну, якби не відбувалися. Тобто ремонти відбуваються під час е- дії графіку погодинних відключень. Тобто, коли черга відключена, і в цій чергі проводяться ремонти.
Ну, ми з вами можемо говорити, Андрію Леонідовичу, про певні, скажімо, є стабілізаційні відключення, наскільки я знаю, є аварійні відключення.
Та це все видумки.
Да, два, а от розкажіть, будь ласка,
Це тільки назвали. Назвали так, щоб просто, ну, якось різнити від собою. Стабілізаційні — це мається на увазі, що система розбалансована. Е, в нас є достатньо потужностей для забезпечення всіх потреб, але ці потужності передати неможливо, оскільки розрушені трансформаторні підстанції, які їх, ну і лінії, які е, якраз і
Їх передають, да, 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 для комунікації.
існують для, да, для передачі цієї потужності. Отже, обмежуються по, так, ну, ми це називаємо перетином, е, умовно кажучи, тою величиною, яку можна передати на ту чи іншу відстань. В Україні все треба забезпечити. Якщо казати про Вінницьку область, ми можемо ем, е, брати повний обсяг. Ми, нам можна передати повний обсяг.
Тобто на сьогоднішній день ми готові до цього, так?
Так, але комусь не, не вистачить. Тому і е, регуля, ре, регулюється цей процес. Нам доводять певні ліміти, ми в них маємо е, бути в цих лімітах. На з моменту нашої послед... останньої розмови деякі зміни відбулися вже більш, ну, скажімо, прогнозовано ці відключення відбуваються.
Угу.
Укренерго вже нам доводить, скажімо так, ліміти на день і на ніч. От, ну, наприклад, позавчора там довели ліміт, а ранком, по-моєму, відключилася там чи Хмельницька атомна, чи Рівненська.
Змінили, так? А, так.
З'явився дефіцит в системі і, відповідно, прийшла команда ще ввести одну чергу, тобто ще сто мегаватт зняти потужності, це коли вчора, да, ранком. І от так от ми... Було багато нарікань, чому вчора збився графік. <laughs> Тому що не вгадало Укренерго. Ну, буває таке.
Але ж разом з тим, графіки публікуються, в принципі, дотримуються. Наскільки у вас сьогодні є узгодженість дій, ну, скажімо, з основними підприємствами області, з тими, хто забезпечує виробництво і сьогодні все ж таки потребують електроенергії?
Давайте ще раз. Споживачі Вінницької області розділені на, так би мовити, чотири частини.
От які частини?
Це, це, це ті три черги, про які ми всі знаємо. І четверта – це ті, на які всі тикають пальцем і кажуть, що їх не відключають. Це критична інфраструктура або лінії, які живлять критичну інфраструктуру, лікарні, пологові будинки тощо. Ну, водоканали і так далі.
Ну, водоканали, наприклад, так, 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 і так далі.
Ну, то підприємства критичної інфраструктури. Ми зараз оптимізуємо цю схему. Оптимізуємо, щоб підприємства критичної інфраструктури живилися з різних е, джерел, а е, там переключали ми їх, е, ці джерела. Ну, там кожне підприємство має як мінімум дві лінії критичної інфраструктури, має принаймні таке мати, якщо воно критичної інфраструктури.
Угу. Ну, основну і резервну, грубо кажучи, так.
Тобто, тобто да, енергетичною мовою це споживач другої або першої категорії. А, і ми вже розробляємо схеми, щоб не вийшло, що ті, хто сидять на тому, на тій лінії, яка живить ту чи іншу лікарню, то лікарня живиться двома лініями, щоб ми чередували, ну якось там соціальне равенство це забезпечували. Оскільки <laughs> Вже меми ходять в інтернеті і так далі. Питання не в тому, чого в мене нема, у нас це питання, чого у сусіда є.
Ну да, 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 да.
<laughs> Це є проблемою.
Це жартома, але разом з тим, <laughs> да, ситуація, але так, я розумію.
Ми жартома не жартома, але тільки це і чують.
А наскільки ви можете усвідомити і, скажімо, передати своє переконання всім споживачам, що треба економити, що на сьогоднішній день це вимога часу і вимога наших обставин?
Дивіться, давайте змоделюємо з вами ситуацію. Значить, як я сказав, існує цих три черги, е- і сумарно оцих чотири, так би, та, що не відключається критична інфраструктура, і всі ці, і всі ці три черги, так, по Вінницькій області, так для зручності це має Вінницька область нести шістсот мегаватт.
Так. Ми, ми зрозуміли, вона є, да, ми її не чіпаємо.
Нас обмежують на там триста, чотириста, триста на ніч, там чотириста на день і так далі. Ми розуміємо, що це е, суттєвий обсяг, і його треба, і його, і його треба тримати.
Ну, майже половина.
Оцей от ліміт в області треба тримати. Що ми з вами можемо зробити? Е, звісно, примусово відключити, або е, домовитись і всі разом споживати не більше ліміта.
Домовитись, от виходячи з тих графіків.
Ну, це досить складно, але е, ми до цього потрошку йдемо. Е, видам один секрет, е, черг не три.
А скільки?
Для нас. <laughs> Їх вісімнадцять. Кожна черга розбита ще на шість підчерг, але ми ще не готові це, ми це, ну, скажімо, регулюємо це питання, але ще не готові все висвітлити, оскільки е, прогноз навіть по чергах не збувається, по підчергах це вже складніше.
Угу.
І ото жовтеньке на графіку, що всі бачать можливі відключення, ми чітко знаємо, кого відключимо, кого не відключимо, якщо не зіб'є графік нам Укренерго. А, і, звісно, споживачі там в однієї черги кажуть, і я в першій черзі, і той в першій черзі, але мене відключили, того не відключили. Там ще є шість підчерг.
Тобто підрозділів таких своєрідних, так, так.
Е, ну так, тому що, тому що е, одна черга, от її примінити, це сто сорок два мегаватта. Умовно, там шістсот мінус одна черга, е, тих, е, шістсот, е, скільки там, чотириста п'ятдесят виходить, і плюс обмеження підприємств і так далі, якраз під чотириста ми лягаємо з одною чергою. Дві черги – це вже триста. Нам стільки не треба. Нам треба півтори, або там один і там сім черги, або один і там ще скількись черги. Тому ми їх подробили на підчерги і застосовуємо саме в тому обсязі, в якому необхідно. Ми ж не хочемо з вами менше використовувати, ніж дозволяють.
Ну, зрозуміло, так. Хочуть всі жити в комфорті, але разом з тим, да, усвідомлюючи, що треба економити.
Ну, тепер, тепер до вашого питання переходимо. Як можна? Можна. Можна всім обмежитись настільки, щоб не треба відключень робити. Ми працюємо над цим, ми займаємося з підприємствами. Багато підприємств при, там, і підприємців приходять до мене там, з керівниками а, місцевих а, там, органів влади, і ми домовляємося.
Органів влади, напевно, так, так.
Вони кажуть, ну, в нас все село працює на заводі, ну, наприклад, там, на молокозаводі.
Угу.
Забезпечте нам, будь ласка, на робочий час, щоб працював молокозавод в повному обсязі, бо все село там працює, а село само відключить.
А потім зробіть навпаки. Ну, нам яка різниця? Ми погоджуємося на це. Ну, і, і дійсно,
Тобто люди самі свідомо вже приходять з такими пропозиціями, да?
да, вже багато таких пропозицій, ми погоджуємося.
Розуміючи ситуацію загальну, так?
Наша справа – зберегти баланс в системі.
Тобто, щоб не було, скажімо, десь більше, а десь менше, щоб все було збалансовано, от як на прикладі цього умовного молокозаводу.
Так, звісно. От, от, от є розрахунок, да? Є там наше е, славнозвісне Укренерго. Е, вони роблять розрахунки на день і кажуть, значить, в системі виробляється, ну, наприклад, там сто гігават, я так, до прикладу, і споживається сто.
Угу.
Потім виробляється сто, можемо передати в той чи інший регіон там такий-то обсяг, значить, тому чи іншому регіону треба взяти стільки-стільки. Наш приклад, цей регіон може, наш регіон може взяти всю потужність, що необхідно, але вже Житомир, там сусіди, Хмельницький і там Черкаси і так далі, не дорахуються цієї потужності.
Угу.
Ну, якби несправед...
Тобто, де, щоб несправедливо, так.
не, несправедливо. І мені кажуть, Вінницяобленерго, ви присядьте, відпустіть потужність далі. Ну, це справедливо. Тому ми оцей ліміт тримаємо. Е- ще раз кажу, коли черги збиваються, це просто приходить аварійна команда. От ви казали стабілізаційні, там ще якісь відключення, аварійні.
Угу.
Аварійні – це просто приходить команда, ще знати потужність, терміново. Виконується вона, в принципі, називається е, ввести ГАВ на таку-то потужність.
Автоматично, так? Угу.
ГАВ – це графік аварійних відключень. Е, якщо виконувати її по букві закону, треба відключити, коли її ввели, і включити, коли її зняли. На прикладі вчорашнього дня в дев'ять ранку ввели, в десять вечора зняли. Ну ми ж так не можемо зробити.
Це цілий день.
Хоча інструкція так говорить.
Угу.
Ми цю потужність потім домовляємося підміняти. Так, давайте цих відключили, ще когось там і так далі. Але це вже поза графіком. Ну, ми передбачаємо такі ситуації. В нас є два режими. Режим одної, так званої, одної двох черг офіційних. В режимі одної черги споживачі дві години зі світлом, точніше, в режимі одної черги чотири зі світлом, дві без. В режимі двох черг навпаки, дві зі світлом, чотири без.
Навпаки. Угу.
Е, але вже я вам секрет видав, <laughs> ми ж не можемо приміняти весь обсяг.
Ну, зрозуміло, так.
Ми його трошки дробимо. Ну,
Ну, але разом з тим, ну, більш-менш області місто забезпечені сьогодні світлом, навіть незважаючи на те, що на, немає у нас вуличного освітлення, у нас обмежено сьогодні курсує громадський транспорт, але все ж таки так.
з громадським транспортом у нас є чіткі домовленості. Е, Т Т У і мерія чітко ми домовились, в які часи вони однозначно матимуть електроенергію, щоб не було колапсів транспортних і так далі.
Угу.
І все це працює. Вчора я розказав, вчора був, ну, неординарний випадок, хоча, хоча, ну як непередбачуваний, таких непередбачуваних моментів там, навірно, більше днів йшло по графіку, йшло з порушенням графіку, чим в графіку, поки, поки що.
Непередбачуваний момент.
Але цих днів все менше і менше там з аварійними ситуаціями. Ну, слава Богу, стабілізується ситуація, як ми бачимо.
Наскільки сьогодні готова ваша система забезпечити, ми повернемось до цього з вашого дозволу, забезпечити е, саме інфраструктурні об'єкти е, критичні? Я маю на увазі от, умовно водоканал. Тобто ми розуміємо, що немає світла, значить і не буде там за, за декілька годин не буде і води. Наскільки сьогодні ви спрямували свою діяльність саме на такі об'єкти?
А, якщо ми говоримо про Вінниця водоканал, він живиться з лінії сто десять кіловольт, має власну підстанцію сто десять кіловольт і живиться з лінії міського кільця. Скажу вам так, якщо відключається вже ця лінія, то я вже безсилий. Вона відключається з живлячих центрів Укренерго і, грубо кажучи, це верхній рівень, це вже відключення, ну, <laughs> скажімо так, в мене нема того рубільника, який її включить, він в Укренерго.
Угу. Узгодження з вами, грубо кажучи, да, не потрібно.
Це вже там щось трапля-, трапляється. От коли в нас були ці... Це взагалі був блекаут, фактично. Ну, там, ну, поза-поза минулий четвер, чи коли це було.
Коли після обстрілу ви маєте на увазі, так. Угу.
Я ж дату щас не згадаю. дванадцять, ну, забув, якого числа було.
Ну так, двадцять третього листопада.
Да. Коли розшатала, розхиталась система, коли там почалась лавіна частоти і так далі. Да, це, це в підручники зайде.
Ну, слава Богу, все ж таки ваші спеціалісти, ваші працівники готові налагоджувати ці роботи, готові налагодити цю систему. І, як кажуть, все пізнається в порівнянні. От ми спілкувалися з колегами з Одещини, вона взагалі вже декілька діб, якщо не помиляюсь, три чи чотири доби без світла, Одеса, там практично все місто темне. Тільки-тільки от потроху вже починає включатися.
Полтава, Суми, Чернігів, Київ.
Полтава. Які перспективи, Андрій Леонідович, які перспективи, от навіть зважаючи на ці жахливі умови, але разом з тим є ж якісь плани по відновленню, є якісь плани по поновленню системи, тобто поступово-поступово ми повертаємо собі ці потужності.
Перспективи прості. Звикаємо до того, що є, а весною поговоримо.
Дай Боже, дай Боже, щоб це було ранньою весною,
Звикаємо, це вже, це вже режим, з яким нам жити. Поки що.
але принаймні перші, найближчі місяці це точно.
Ну, давайте будемо відверті. Е, пошкоджені трансформатори – унікальні споруди. Виконуються під замовлення. Термін виготовлення від шести місяців. Е, в, в світі є там, ну, може на <laughs> з десяток, може два, да, заводів, які їх виготовляють.
На пальцях порахувати. Угу.
Пошкоджено, я не знаю, чи можна це говорити, але пошкоджена певна кількість трансформаторів, виготовлення кожного з них займає шість місяців.
Ну, певна кількість, так.
Якщо їх одночасно всі починати виготовляти, потужність всіх світових цих, ну, е, ну, ну, за шість місяців теоретично можна зробити.
Після цього їх треба встановити. Ні, ну, щось можна на складах знайти, теоретично.
Ну, це, я розумію. Тобто це процес, це період.
Ну, да. Ну, давайте подумаємо з вами. Е- якщо казати, що ми заходимо в літо, то е, літні режими наша б система зараз е, в такому стані, як є, напевно, витримала б, якби ми якось там рухались без, без особливих обмежень.
В стандартному, в стандарт, без особливих обмежень, в стандартному режимі.
В зимньому режимі, ну, неможливо передати цю потужність, треба обмежуватись і звикаємо. Звикаємо і якось зайдемо в такі режими, що будемо обходитись без відключень, але споживати трохи менше. При тому, що я не закликаю зараз, ну, розумієте, <laughs> Вінницяобленерго відрізає собі, грубо кажучи, частину тіла, коли каже, давайте економити.
Я,
<laughs> Тому що для нас це просто, це просто крах.
я розумію, це, це прибуток підприємства, врешті-решт, так, це я розумію. Але враховуючи ті умови, в яких опинилася країна, опинилася область, це просто заходи невідкладні.
Давайте я поясню ще більше. Кожне відключення – це перехідний процес. Це є автоматичний вимикач, він при вимиканні тягне дугу, вона там, там дугогасільні камери, вони на певну кількість цих комутацій розраховані. Ну, в нормальному режимі ця комутація там раз в місяць відбувається. А зараз по п'ять разів на день, по шість, по вісім. Ну, кожен.
Зношення апаратури відбувається і, відповідно, вона може в якийсь момент не спрацювати.
Ну, давайте подумаємо, що до кінця е, опалювального періоду буде з цим обладнанням. А тут така штука. Включають, виключають, включають, виключають, потім раз, а воно не включається. Воно вже не включається. Воно вже згоріло. Треба міняти. І ми вже таких випадків маємо. Вже можна, вже пальців на руках не вистачає їх перерахувати. І з кожним разом ця кількість буде рости. От мене не включили.
Угу.
Все, вже апаратура згоріла, треба міняти її. І це теж проблема. Але на сьогоднішній день обладнання компанії «Вінницяобленерго» здатно в повному обсязі забезпечити споживачів електричною енергією. Просто її нема.
Треба економити, треба дійсно підлаштовуватись під ці умови, принаймні на найближчі місяці, це точно.
В Вінницькій області, хочу запевнити, немає жодного об'єкту, який не міг би бути заживлений в даний момент. Повторюю, не міг би бути. А ми вже вимушені не заживляти його, ну, то, точніше відключати для, задля тримання в ліміті е, області, за нерозхитування системи і так далі.
Угу. Але будьмо так.
Наприклад, я не виконую команду. От я такий от, не виконав. Наприклад, що буде? То, що було? Лавіна чистоти. Ну, не лавіна, звісно. звісно. Е- оскільки там <laughs> є диспетчер Укренерго, який бачить, що Вінницяобленерго не слухається, і нажимає кнопочку.
І примусово позбавляє нас електроенергії.
І примусово відключає, ну тільки вже, вже цілими містами, цілими селами і так далі, а не так, як ми там примітили.
Не будемо цього допускати і все ж таки прислухаємось до вашої поради і до...
Ну, це вже було.
Так, це вже було, да, я розумію, але разом з тим маємо бути свідомі того, що треба економити і витримувати цей час, витримувати цей важкий період для того, щоб все ж таки ми були з мінімальними резервами і вижили, прожили цю зиму достойно.
Дійсно, тут треба от свідомо підійти до ситуації, свідомо розуміти. Якщо в мене включили електроенергію, це не значить, що я маю повключати всю, там на дві чи на чотири години, там як виходить, да?
Абсолютно все так.
то не значить, що треба все повключати і так далі. Ну, той мінімум, який треба. І тоді, коли вона починає потроху, ну, якби її стане, стає більше, більша кількість, то оту жовту зону в графіку або ті підчерги я починаю підключати. Мені не треба це, щоб їх тримати відключеними. І, наприклад, е- відключена перша черга, а друга і третя включені. Так от, якщо друга і третя обмежаться на ту кількість, яку потрібно першій, так ніхто не буде відключений.
Угу. Для першої, то включиться перше. Я зрозумів.
Розумієте? Так це працює.
Дякую вам за доволі таки доступне докладні роз'яснення. Це був Андрій Поліщук, керівник акціонерної компанії «Вінницяобленерго». Ми говорили про те, що нам треба робити щодня, аби зберегти енергію, аби бути зі світлом, відповідно бути з водою і з теплом, і дійсно пристосовуватись, підлаштовуватись під ті умови, в яких ми сьогодні перебуваємо. Ми сподіваємось на те, що вони будуть недовго, ми сподіваємось на перемогу і віримо в Збройні Сили України. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Героям слава!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.